І так, їдемо уверенно, всі передачі включаються, немає, правда, поворотів, ну але попередній власник навіть масла, фільтра, все поміняв. Ну і реально працює нормально. Такий проект майбутній. Ну тут, самі розумієте, така тачка купляється заради того, щоб кузов був живий, тому що їх майже нереально знайти. Якщо будувати рестмода, я би, наприклад, хотів би це все, щоб залишилось, отак як є. Спідометр по-любому треба щось з електронікою, а далі вже давайте варіанти, що можна сюди поставити під капот, чи електричку робити, чи навпаки, ну, розширення, це все це в будь-якому випадку треба робити. Щоб ширші колеса можна було поставити, передні, задні крила ширші треба. От така техніка на базу, в колекцію під проект. Так, чотириста дві тисячі пробігу на спідометрі. Як ви думаєте, оригінал пробіг? Тільки от кажу, навіть я не подивився, якого воно року, ну десь початок вісімдесятих, тобто їй сорок плюс років. Я думаю, що він вже по третьому кругу, мабуть, <laughs> мільйон двісті. Ну, але мотор реально класно робить. Ну і підвіска більш-менш, вон по таким катакомбам їду, плівай. Чесно, я навіть не дивився, який мотор в ній. Тобто, без різниці.